Хочу бізнес, хочу бізнес. Люди пишуть, знаєте, ми проводимо ефіри, ми шукаємо людей сьогодні в Східній Європі для роботи. Робота не в найм, робота це індивідуальне предпринимательство, це як у нас по типу нашого ФОПа. І пишуть люди і кажуть, що ой, я хочу, я мріяв, там, я хочу бізнес, хочу бізнес. І всі як один, ребята, от сьогодні в мене було декілька зустрічей, я просто поділюсь з вами цією інформацією. Всі як один кажуть, що о, так це треба що, це треба буде платити налоги там, да? От. А пенсія, це як там на пенсію, там, а то, а сьо. А як воно там реєструється, чи ви знаєте все законодавство в Польщі, а ви поможете нам в Норвегії. Шановні друзі, ви коли пишете про те, що ви хочете бізнес, ви собі якби розумієте, що бізнес, підприємництво, <laughs> воно пов'язане з виплатою податків і з вивченням певної документації з тими питаннями про законодавчу і податкову базу тої країни, в якій ти живеш. Підождіть, люди звертаються, я хочу, давай. Я розказую, що будемо робити, людина каже, ой, так це ж треба буде налоги платити. Підождіть, шановні друзі, я розумію, що, знаєте, українці, ми такі, ми звикли, ми знаємо, що ну, якби налоги це таке діло, проблема, це друге питання. Коли людина живе в Європі і каже, я хочу щось робити, хочу бізнес, хочу заробляти офіціально, тоді починається в голові у людини таке, происходить якась каша, що так це ж налоги треба платити. Ну да, <laughs> треба буде платити налоги. Да, треба буде платити налоги. Я розказую людям, що ти живеш в Польщі, живеш, молодець. Регистрируй фірму в Польщі і работай по всій Восточній Європі. Так це ж треба налоги платити, це ж треба... Да, да, <laughs> це треба. Люди ще пишуть, кажуть, так а який мені смисл відкривати фірму в Польщі, якщо Норвегія платить більше пенсії? Я собі думаю, по скільки вам років, шановні друзі? Які пенсії? Блін, да ти живеш в Польщі, ти вже там живеш. Якщо тобі буде з Норвегії приходить доход, <laughs> з Норвегії буде приходити доход тобі в Польщу, ти будеш платити податки в одній країні. Тобі що, хочеться платити і в Норвегії, і в Польщі? Я не врубаюсь. Сьогодні така можливість появилась жити в одній країні, в якій би ти сьогодні не жив, відкривати там собі бізнес на тій території, де ти живеш, а гроші отримувати з різних ринків. І люди починають думати, а пенсія, а в Норвегії більше пенсія. Як каже моя дружина, каже, ти начни хоча б, хоч долар зароби, тоді будеш уже розуміти. Всього вам найкращого, я наслаждаюсь. Всього доброго, пока.